Десять порад для батьків, як говорити з дитиною так, щоб вас почули. Щоденне спілкування з дитиною – це не лише слова, а й спосіб, у який ми їх промовляємо. Іноді саме інтонація та форма звернення впливають сильніше, ніж сам зміст. Дорослий може або викликати спротив, або зацікавити малюка. Ось кілька простих прийомів, які допоможуть уникнути конфліктів і зробити діалог теплішим та ефективнішим. Перше. Перетворіть поспіх на гру. Замість сердитого швидше, скільки можна чекати, спробуйте команду у стилі змагання. На старт, увага, марш! Хто прибіжить першим? Друге. Замість заборон – очікування та приємне. Фраза «Їж, бо не отримаєш десерту» лякає. Натомість мотивуйте. Щойно впораєшся з котлеткою, на тебе чекатиме сюрприз. Третє. Запропонуйте фантазію замість вимоги. Сухе «прибери іграшки» можна замінити на «уяви, що ти чарівник і можеш одним рухом створити порядок». Як це буде виглядати? Четверте. Дозвольте час для самостійності. Замість сердитого «не заважай» краще сказати «пограй трохи сам, а коли я звільнюся, ми зробимо маленьке свято». П'яте. Показуйте альтернативи. Якщо улюблений одяг у пранні, не варто дорікати, одягай те, що є. Скажіть із гумором: ось братик твоєї піратської футболки, вдягнемо його. Шосте. Ритуали замість примусу. Замість «коли ж ти вже заснеш» можна зацікавити. Хочеш, покажу секрет, як правильно сховатися під ковдрою, щоб солодко спалося. Сьоме. Говоріть про почуття, а не карайте. Фраза «хочеш по попі» лише викликає страх. Спробуйте висловити емоцію. Я сердюсь, коли ти так робиш. Це вчить дитину розуміти чужі почуття. Восьме. Перетворіть каприз на гру. Замість, щоб я не чула ніяких не хочу. Скажіть, дивись, до нас пробралася капризка, давай її проженемо.
Дев'ять. Секрети замість нотацій. Звична фраза «скільки разів повторювати» звучить докором. Скажіть пошепки раз, два, три, передаю секретну інформацію. Повтори, що почув. Десять. Гра у перевірку замість контролю. Замість «помив руки» можна заохотити. Ану давай перевіримо, може, з твоїх рук потече чорна вода? Поради вам, батьки. Кожна дитина сприймає слова дорослого крізь емоції. Коли ми замінюємо заборони і докори на гру, фантазію чи теплий гумор, дитина чує нас охочіше, а спілкування стає джерелом радості, а не напруги.